Війни їздили сюди
Але я не можу.
До війни не, не було, не попадали ми просто.
О! Іде. Ха-ха.
Бачите, зараз як сьогодні швидко. То що там того разу, правда?
Сейчас она прям сразу ловится. То мы колись були
Ого!
Того разу.
вообще уже хлопці самі.
Боже.
А потому что атмосферная давление.
Де йому є?
Первый пошел.
Ходи, ходи, Вікторія, ти.
Пішов перший.
А?
Перший пішов.
Ти тримаєш?
Оця риба так.
Віка, дай сфоткаю скло.
Диви, диви, тримай.
До гори, на берег, на берег, на берег, на берег, отак.
Що на берег, на берег. Опа.
Дивись, вона ще й скаче.
Опа-па. Бач, зловили ми як класно.
Диви, що вона.
Ого.
Диви, що вона не по цього, не поповзла на то озеро.
А ну неси мені той кошечок.